Усім величезний привіт! Версія 2.0 Казанова. Ми тут були взимку, відзняли для вас офігенний контент, але, на жаль, по технічним причинам відео було без звуку. І ми мусили перезнімати, передумувати. Коротше, ми не знали, чи варто виходити цьому випуску знов чи ні. І вирішили, що варто. Я знаю, що там смачно, бо я там дуже багато разів уже була. Місце круте, тут крута локація біля річки. Тут пахне так класно вогнем, оцим, знаєте, таким, ніби шашлики жарять. Ну, коротше, отут таке класне домашнє кафе з українським акцентом. Тому, будь ласочка, за наші старання, будь ласочка, вподобаєчка, підписочка. І ми починаємо. Нарешті ми дочекалися замовлення. Перша партія – борщ, сало і ще там бутерброд є один. Ну, точніше, там в порції 4, але я сьогодні, коротше, не сама, бо я все це сама не з'їм. Починаємо з борщу. Перше, що хочу зазначити, що він вчорашній, але це нормально, це так його готують. Тобто нормальний борщ має настоятися. Відкриваєте оцю штуку, кришечку, і вже дуже пахне копченістю. Я хочу зазначити, що борщ на копчених реберцях. Тут вже сметана є всередині, але мені ще пожертвували ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой сметану з дерунів, а я люблю сметану. Густенька, смачненька. Ідеальний баланс солі, перцю. Так, давайте ось так, дивіться. Блін, ну хіба це не естетично гарно? Дивіться, тонесеньке салко. Ми беремо так гірчичку. Ого, з характером. Ну, дивіться, єдине, що не можу з м'ясом розібратися. А, ось воно, походу. Блін, це картопля. Взагалі-то можна було шматочок іще раз на двоє порізати. Що м'ясо знайдено, це класно, це смачно. З цією тарелією взагалі супер. Блін, ну сало смачне. Отут дають смалець, тут дають грінки, ось гріночки. Оце смалець, але я не хочу, якщо чесно, бо ще стільки їжі зараз буде.
Коротше, борщ однозначно вподобаєчка. Дуже офігенний. По-любому в кадрі мала бути чарочка, а не отакий келих, але ви знаєте, що мені не можна, я й не хочу. Давайте трошки зробимо отак от. Так, потім ми зробимо отак от. Це, напевно, як бочок такий, я не знаю навіть, певно. Ось такий слайсик. Не знаю, смалець я не дуже хочу брати, якщо чесно. Ну що? Блін, грінка, знаєте, посмажена так, як мені бабуся колись в дитинстві жарила. От вона зверху зі скориночкою, ось подивіться, будь ласка, а всередині м'якенька, бо минулий раз, коли ми знімали, то вони були такі, що їх важко було розгрізати. Тут в наборі от є такі сухарики, але я просто не фанат їх. Ой, я не можу, яка з характером гірчичка. Блін, ну в принципі, я не вдале пиво взяла, воно трохи з грейпфрутовою такою гірчинкою. І аромат такий, ну, мені не подобається, може гурманам сподобається, але якщо просто от запивати, заталкувати, то в принципі норм. Це порція явно не на одну людину, мінімум на двох, максимум на чотирьох. Ну так, щоб трошки продегустували, скуштували, відчули оцей настрій такий український і перейшли до основних же страв. По тапці з оселедцем та тунцем. Порція – це 4 бутерброди. Пахне, ну, аромат іде в першу чергу оселедця. Тунця я взагалі тут по аромату не відчуваю. Я не розумію, тут хліб з горіховим присмаком, чи тут всередині є горіх. Але, ну от я, якщо не знати, що тут нема тунця, що тут є тунець, я би не сказала би. Це прикольний бутерброд. Ну да, це бутерброд. Тому що скрізь в закладах дають там оці брускети, лосось, щось там груша гарганзола, якісь панти. Тут от справжнє українське, під чарочку, от, ще сало потім, взагалі клас. І друге, що я хочу показати, це вареники з білими грибами та картоплею. Взагалі порція 8 штучок, але за кадром я роздала своїм помічникам, собі взяла на дегустацію 2. Ось так виглядає, дивіться. Ну, такі важкенькі, до речі, грам 80, десь, може 60, не знаю. Аромат тільки грибів.
Напевно, гриби жарили з цибулькою, бо так трошки віддалено відчуваю цибульку. Класне тісто. І класно реально, що смак грибів, не цих шампіків, знаєте, таких дешевих, а реально грибів. Я не впевнена, що може тут білі реально. Бо, якщо чесно, так, чистий білий гриб я ніколи не куштувала. Але це смачно, це по-домашньому. От знаєте, справжній такий український стіл у нас сьогодні з вами виходить. Дивіться, вареники, як і потупці оці, ви можете взяти також на компанію, кожному роздали, скуштували, продегустували. І все. Бо окремо замовляти і те, і те, і те, ну ви, будемо відвертими, не з'їсте. А ми переходимо далі. Ви бачили подачу, це порція на компанію, воно так і пишеться в меню, це не то, що я так типу, заказала, психанула, ні. Давайте почнемо, напевно, з картоплі. Пахне смачно. Звичайна картопля по-селянськи з соусом. Ковбаска перша. Давайте з цим соусом. Ковбаска клас, кетчуп мені таки не подобається. Дивіться, за кадром, ті, з ким я прийшла, всі критикують кукурузу гриль. Я спочатку скуштую ковбаску. Оця, принаймні, від першої дуже класна тим, що вона соковита, хоч вона і менша, типу, давайте з гірчичкою. Це реально смачно. І ось ця штука, яку вони критикують. Офігенна солодка кукурузка. Є аромат і смак, присмак димку, але щось мені здається, я не хочу в це вірити, але я думаю, що тут рідкий дим додали, тому в неї такий смак. Але будемо вірити в краще. Ну, вона непогана, просто я люблю таке, розумієте? Реально клас. Картопля трохи сухенька, але хто нам заважає їй макнути гірчичку? От маленький шматочок був добрий. Цей, дивіться, він дуже великий і він всередині реально не пропікся. Тобто ось тут картопля трохи сировата. Ну це трохи не ок. В принципі, знову ж таки, бачите, я сьогодні все кажу, що всі страви, які ви бачите в кадрі, вони орієнтовані на компанію, ну, окрім борща, тому що Ну, тут одному не справитись. Це треба тиждень не їсти, щоб сюди прийти і так от нажертися, вибачте. Ну, бо це не це вже якесь обжиралово тоді буде. А ну, в цілому це смачно, це класно. Мені подобається акцент на українську кухню, реально подобається. Чекаємо десерт, їмо, робимо висновки і викачуємося звідси. Фінал, сирники. Ось така мінімалістична порція, але після такого обіду, як ви бачили, то тут більше не потрібно. Блін, як вони пахнуть корицею, ваніллю, ніжні. Як би це не звучало дивно, соковиті, тобто не сухі такі. Щойно з печі. Реально мені дуже подобається, але давайте ми трошки ось зі сметанкою, бо я люблю сметанку. І отак от ми зробимо. Це дуже смачно. Навіть якщо ви наїлися конкретно, то хоч по одному візьміть, скуштуйте, це неймовірно, правда. Це одні найсмачніші сирники, які я куштувала за останній час, реально. Да, були десь такі трошки сухіші, трошки менші, десь порція більше, але тут от ідеальний баланс поєднання усього. Це йде оператору. Що я хочу сказати про цей заклад? Заклад реально вражає, що перший раз, коли ми тут були, що зараз все смачно, швидке обслуговування, класний дизайн, класна локація, тобто там от річка, ви можете собі спостерігати за природою. І ну, мені подобається, все сподобалось. Нагадую, що все, що ми тут їмо, це все за власний кошт оплачується. Ми завжди залишаємо мінімум 10% чайових, ну тобто це завжди. Тому, будь ласка, підтримайте цей ролик вподобаєчкою, коментарем, підписочкою. Також відвідуйте соцмережі, тому що контент зараз відрізняється. Це раніше ми викладали все однакове. Зараз TikTok, Instagram одна у нас іде там тема, YouTube інша. Тому будьте в курсі нових подій і залишайтеся з нами. Всім смачного!